Спогади дитинства, вони є найтеплішими. Згадайте отой запах бабусиних пиріжків або смак вареників від матусі. І для мене сьогодні, наприклад, було надзвичайно приємно відчути оті теплі спомини з далеких дитячих років. Колись вуйко Ромко Крип'якевич для нас, для дітей нашої родини, протягом тривалого часу вишуковував дефіцитні тоді пляшки з-під шампанського і корки і робив з бузини дитяче шампанське. І які щасливі ми були діти, коли була якась забава, і ми пили це дитяче шампанське з справжніх фляшок, зі справжнючими етикетками. Пам'ятаєш, Іванко, пам'ятаєш, Улянко, яке тоді було для нас велике свято? І тут, на Запорізькому напрямку, е- нам наші кухарі сезон зробили таке дитяче шампанське з бузини. Справжнє дитяче шампанське. Пам'ятаймо ті теплі відчуття дитинства, і ми, українські воїни, ми знаємо, за що ми воюємо. За завтрашній день, за щасливе, успішне дитинство наших дітей і наших внуків. Слава Україні! І Москва впаде. Смачного, товариство!